Суворо за призначенням. На зарплатну картку лише зарплата, на стипендіальну – стипендія. Таке рішення прийняв Нацбанк України. Кошти, які не стосуються першочергового призначення картки, люди просто не будуть отримувати. Нововведення, окрім звичайного обмеження надходження грошей, має певні нюанси, у яких розбиралась наша Юлія Брик.
Студентка Дніпропетровського вишу Карина має банківську картку. На її рахунок, окрім соціальної виплати від навчального закладу, щомісяця переказують гроші ще й батьки. Дівчина каже, особисто їй завжди зручніше мати одну, так би мовити, універсальну картку.
У меня одна карточка для стипендий, я так не путаюсь в своих деньгах, и я к этому более привыкла. Я всегда знаю, какая у меня сумма денег, поэтому.
Новиною про обмеження надходження коштів на картку дівчина не надто стурбована. Проте, каже, тепер доведеться відкривати нові рахунки для інших грошових надходжень, а це додаткові витрати.
За новую карточку, чтобы открыть, нужны дополнительные расходы. Это лишняя трата времени, денег, и я боюсь, что это, ну, не совсем будет удобно мне и другим людям.
Банківські експерти пояснюють, таке нововведення було ініційовано Нацбанком для більшої зручності. Певних вагомих плюсів або мінусів у такій системі немає. Нерідко трапляється так, що на зарплатну картку люди кладуть і інші, особисті кошти. Тож нові правила спрямовані переважно на точне відрахування п'ятнадцяти відсотків податку від трудового доходу українців.
Было принято такое постановление о том, что вы вашу зарплатную карту можете использовать только для получения тех выплат, в которых фигурируют э, или налогооблагаемые э, какие-то выплаты, или же это э, средства, субсидируемые из каких-то государственных фондов.
Зміна правил надходження коштів не є проблемою, запевняють фахівці. Чи не єдиним недоліком може стати те, що в гаманцях українців займатиме місце ще одна картка. Не варто турбуватися стосовно оплати за користування новими рахунками. Нацбанк вже попіклувався про це та надіслав банкам рекомендації про найменш затратний для клієнтів перехід на додаткові баланси.
Банки сами заинтересованы, чтобы их карточные проекты, их карточные продукты использовались э, так же широко, как это было до введения этой инструкции. Поэтому э, я подозреваю, что банки, которые борются за, м, за своих клиентов, будут де- делать подобные выпуски, по крайней мере, вот э, согласно этого распоряжения, для выполнения его требований, будут делать какие-нибудь бесплатные или там за гривну, грубо говоря.
Фахівці радять українцям якнайшвидше звернутись до банків та відкрити додаткові рахунки, аби у майбутньому уникнути проблем із з'ясуванням надходження невідомих коштів на зарплатні картки або баланси для соціальних виплат. Юлія Брик, Олександр Пронський, Денис Єлісавенко. Новини одинадцятого каналу.